Хто володіє інформацією, той володіє світом, сказав колись Уїнстон Черчилль. І дійсно, інформація у сучасному житті – це стратегічний ресурс. У наш час для досягнення успіхів будь-якому члену суспільства потрібно мати доступ до інформаційних технологій. Доцільно використовуючи сучасні інформаційні технології та власний творчий потенціал, людина зможе досягти дивовижних результатів у будь-якій галузі. У Горлівському навчально-виховному комплексі загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер вісімдесят вісім, багатопрофільний ліцей «Мрія» це не лише розуміють, але й активно намагаються впроваджувати у життя. Наш навчальний заклад відкрився зовсім нещодавно, лише один рік тому. Але незважаючи на це, ми зробили вже декілька кроків у напрямку інформатизації навчального процесу. Так, наш навчально-виховний комплекс є школою-лабораторією для впровадження інформаційно-комунікативних технологій. Але ми не збираємось припиняти свій рух в цьому напрямку. І наступним кроком для нас стала участь у національному проєкті «Відкритий світ». Чому ми вирішили це зробити? Чому саме конкурс дві тисячі шкіл від проєкту «Відкритий світ» виступає для нас пріоритетом? По-перше, наша школа нова і вже облаштована для використання сучасного обладнання. Так, кожен кабінет має підключення до мережі інтернет. Крім того, в школі працюють декілька зон Wi-Fi. По-друге, учні нашого ліцею мають активну життєву позицію і завжди готові брати активну участь у нових проєктах. По-третє, у нас працюють справжні педагоги-професіонали, які завжди готові до нових експериментів заради удосконалення навчально-виховного процесу. Наш учнівський барометр вирішив перевірити, чи готовий наш ліцей до такого конкурсу, як дві тисячі шкіл від проєкту «Відкритий світ». Ми запитали учнів, їх батьків та вчителів, чи вважають вони доцільним участь в такому проєкті.
Для мене відкритий світ – це цікава подорож у щось нове, таємниче. Взагалі, всюди люблю брати участь, особливо, коли це стосується навчання.
М, Поки що не можу сказати конкретно. А, Треба розпробувати його на смак, але я впевнена, що всі виграють лише від впровадження проекту «Відкритий світ».
Мені здається, що це дуже класно. Я ознайомилась з проєктом і маю сказати, що дуже хочу скоріше спробувати таке навчання. І взагалі я вважаю, що зараз від цього проєкту нікуди не подітись. Рано чи пізно це сталося.
Особисто мені дуже подобається така ідея. Наявність єдиної інформації мережі – це досить зручно, та не потрібно багато часу витрачати на пошук необхідної інформації в інтернеті. Крім того, ця мережа є повністю безпечною, чого про інтернет ніяк не скажеш.
Наша школа одна з найновіших в країні. І кому, як не нам, впроваджувати інновації та брати участь в цікавих, корисних проєктах. Ресурси є, бажання є, віра в успіх є. В цілому ми готові стати в перші ряди цієї благородної справи.
Ще в школі мене вчили, що інформація – це кисень сучасного світу. Мабуть, вчителі намагались таким чином нас мотивувати вчитись. Але зараз я сприймаю це дещо інакше. Ніхто не знає всього, та і це не потрібно. Мабуть, тільки Google знає все. Зараз перед нами стоїть задача дізнатися інформацію якомога швидше. В цьому нашим учням допоможе проєкт «Відкритий світ». Адже один вчитель не може дати таких безмежних ресурсів, як цей, цей проєкт.
Я бабушка учня першого класу нашої школи. І коли я почула, що школа намагається взяти участь у проєкті, такому цікавому з мого точки зору, який дозволить нашим дітям у майбутньому бути компетентними в інформаційних технологіях, получати знання на новому рівні. Ну, я як бабуся дуже задоволена. І я вважаю, що мій е, онучок, який зараз в першому класі, Кирило, коли доживе до перемоги в цьому проєкті, буде теж дуже задоволений. Дякую.
На мою думку, основною проблемою українського суспільства є нерівність в навчанні, освітня нерівність. Адже не всі діти мають змогу використовувати інформаційні технології на уроках у своїй освіті. Але я вірю, що колись ми подолаємо цю нерівність, і Україна вийде на новий європейський стандарт у усіх сферах житті, життя. Це можливо при умові, якщо в Україні буде більше нових сучасних шкіл. І саме тому ми підтримуємо цей проект.
Ось такі результати показав наш учнівський барометр. Які ж перспективи чекають на нас? Насамперед, ми отримаємо сучасного учня нової формації, який буде мати такі якості. Терпіння, що сприяє досягненню поставленої мети. Готовність відстоювати свої переконання. Творчу уяву. Підтримку обдарованих учнів. Наявність інформаційно-навчального середовища для педагогічних працівників. Нові школи, новий рівень освіти. Отримання найкращих спеціалістів найвищого гатунку. Якісну освіту для кожної дитини. Відкриємо світ разом!